Привіт! З вами на зв'язку Костюкевич Діана і Левичева Діана. Ми студентки третього курсу кафедри фізики функціональних матеріалів Київського національного університету імені Тараса Шевченка. У даному відеоролику ми б хотіли познайомити вас з поняттями ЯМР і МРТ. Тож давайте дізнаємось, що вони означають і що між ними є спільного.
Отже, розпочнемо з абревіатури ЯМР – ядерно-магнітний резонанс. Це фізичне явище, що полягає в здатності ядер хімічних елементів, поміщених у постійне магнітне поле, поглинати енергію електромагнітних хвиль на певній для кожного елемента частоті, яка називається резонансною. Метод ЯМР-спектроскопії заснований на магнітних властивостях ядер. Атом складається з атомного ядра, яке в свою чергу складається з протонів і нейтронів, і електронів, які рухаються по орбітам навколо ядра. Важливою характеристикою атомного ядра є спін, який визначає орієнтацію частинки у просторі і зумовлений обертанням навколо осі. Відповідно до законів класичної електродинаміки, обертання заряджених частинок приводить до виникнення магнітного поля і магнітного моменту частинки, що буде співпадати за напрямком з віссю обертання. Таким чином, заряджена і частинка, яка обертається, вона буде мати магнітний кутовий механічний момент руху. Не мають магнітних моментів тільки такі ядра, у яких кількість протонів і нейтронів є парною. Ці ядра ми не можемо дослідити методом ЯМР. Всі інші ядра, тобто 118 стабільних ізотопів, 104 відомих хімічних елемента періодичної системи, вони мають магнітні моменти, і ми для них можемо спостерігати ядерно-магнітний резонанс. Зупинимось з вами на поведінці ядра в магнітному полі. Найпростішим ядром, що має магнітний момент, є ядро атома водню. Розглянемо класичну модель, що буде описувати поведінку магнітного моменту ядра зі спіном 1/2 в постійному магнітному полі з напруженістю B0. Нехай B0 у нас буде направлено вздовж осі Z. При спостереженні ЯМР ми будемо використовувати також радіочастотне поле B1, яке буде направлено перпендикулярно постійному полю B0 вздовж осі іксів. Якщо магнітний диполь помістити в зовнішнє магнітне поле напруженості B0, то відповідно до загальних законів електродинаміки вектор μ, магнітний момент ядра, почне прецесіювати навколо магнітного поля B0, утворюючи з ним деякий кут θ. Прецесією називається кругове обертання, створене магнітною віссю навколо зовнішнього поля.
Якщо на протон, що знаходиться в постійному магнітному полі, буде діяти змінне електромагнітне поле, то при деякій змінній частоті магнітного поля можливі резонансні переходи між рівнями плюс 1 друга і мінус 1 друга. Умова резонансу заключається в тому, що квант енергії змінного електромагнітного поля має дорівнювати розщепленню рівнів дельта Е. В найпростішому випадку для ядра зі спіном 1 друга розщеплення буде мати вигляд дельта Е дорівнює плюс-мінус мю по осі Z помножити на B0. І різниця моментів спінових станів буде набувати наступного виразу. Дельта Е дорівнює 2 μ помножити на B0. Діаграма рівнів енергії у постійному магнітному полі для ядер зі спіном 1 друга буде виглядати наступним чином. Захопивши квант енергії, ядро змінює напрямок свого спіна по відношенню до напрямку постійного магнітного поля на певний кут тета. Таким чином, ЯМР пов'язаний з переорієнтацією спінів ядер. В магнітному полі, яке є типовим для сьогоднішніх ЯМР-експериментів, ларморова частота прецесії буде рівна 6 на 10 у 8 Гц або 600 МГц для ядер водню. Оскільки атом водню є найбільш поширеним атомом в ЯМР, то ЯМР-спектрометри будуть класифікуватися за цією частотою, а не за величиною магнітного поля.
Давайте повернемося з вами у минуле і дізнаємось, якою була історія відкриття ядерного магнітного резонансу. Концепція ядерного магнітного резонансу розпочалася з відкриття спінової природи протона та вивчення взаємодії спіну з магнітним полем. Явище магнітного резонансу вперше було застосовано для вивчення хімії та структури твердих тіл та рідин. Пройшло майже 40 років, перш ніж МР став застосовуватися в медицині. Особливо активний розвиток МРТ відбувався у другій половині ХХ століття. Історія винаходу апарату МРТ корінням сягає далеко в минуле. Можна сміливо сказати, що такий томограф – це винахід одразу кількох вчених. Саме їх дослідження, відкриття та праці послужили наприкінці матеріалом створення технології МРТ. Атоми відкрив Демокріт, давні греки вперше відкрили електричні та магнітні тяжіння. У XIX столітті вчений Орстед зауважив, що електрика здатна створювати магнітне поле. Фарадей довів, що магнітне поле може виробляти електричне. Місце, де проводиться МРТ, оточене клітиною Фарадея, ще одним його геніальним винаходом. Можна зробити висновки, що всі вчені зробили величезний внесок у створення МРТ.
Але засновниками методики проведення МРТ названо вчених з Америки Фелікса Блоха та Едуарда Парсела. У 1946 році вони виявили таке явище у фізиці, як ядерно-магнітний резонанс. Здебільшого вони займались вивченням атомів. Саме вони відкрили головну дію томографа, коли зразок речовини намагнічувався та бомбардувався радіочастотами. Збуджені атоми відповідали знаками власного атомного звучання. Ці сигнали були зафіксовані відповідно до їх величини. За своє відкриття вчених відзначили Нобелівською премією у 1952 році. Користуючись отриманою великою кількістю матеріалів, учені розпочали створення апарату для досліджень. Багато часу і сил витрачалося на винахід, і спочатку МРТ виглядало більш громістким. Першовипробувачами даного нового типу дослідження були спочатку клітини тварин, а потім щури та жаби. Американський вчений вірменського походження Реймонд Дамадьян доклав багато зусиль для створення МРТ, і саме йому спало на думку використовувати апарат для діагностики онкології. Він перевіряв за допомогою МРТ здорових щурів та особин, штучно заражених раковими клітинами. Сигнал від здорових тварин відрізнявся. Реймонд Дамадьян – один із перших дослідників принципів МРТ, власник патенту на МРТ та творець першого комерційного МРТ-сканера. Дамадьян заявляв, що скоро за допомогою методики ЯМР можна буде побачити кожну клітину організму та продіагностувати її. В 1971 році він опублікував свою ідею під назвою «Виявлення пухлини за допомогою ядерного магнітного резонансу». Є дані, що він винайшов сам пристрій МРТ. У 1973 році професор Пол Лотербур опублікував свою наукову працю, в якій описував принципи локального впливу на підставі магнітних резонансів. На основі цих наукових праць вчений Пітер Менсфілд у 1978 році випустив апарат МРТ. Трохи пізніше було винайдено контрастну речовину, що допомагає у діагностиці онкології. Пол Лотербур і Пітер Менсфілд зрештою здобули Нобелівську премію за винахід магнітно-резонансного томографа. У 1975 році Річард Ернст, швейцарський фізико-хімік, удосконалив метод магнітно-резонансної томографії, запропонувавши метод фазового та частотного кодування, який використовується і донині. У 1991 році Річард Ернст був удостоєний Нобелівської премії з хімії за внесок у розвиток методології спектроскопії ядерного магнітного резонансу високої роздільності. До вище згаданих фізиків слід додати ще Євгена Завойського. Вважається, що радянський експериментатор спостерігав сигнали ЯМР у 1941 році, але результати були погано відтворені. Війна, що почалась незабаром, завадила продовжити дослідження в цьому напрямку. Повернувшись через 2 роки до експериментів, він почав вивчати явище парамагнітної релаксації, і вже у 1944 році було відкрите явище електронного парамагнітного резонансу.
Перейдемо з вами до абревіатури МРТ – магнітно-резонансна томографія.
Це неінвазивний метод сканування органів і систем людського організму з метою отримання діагностичної інформації при проведенні медичних досліджень. Спосіб отримання томографічних зображень при дослідженні внутрішніх органів і тканин за допомогою МРТ заснований на явищі ядерно-магнітного резонансу. Тривалий час використовувалось поняття ЯМРТ, хоча останнім часом найчастіше використовується абревіатура МРТ. Це пов'язано з тим, що після включення явища ядерно-магнітного резонансу до методів медичної томографії прикметник «ядерний» було опущено, оскільки він у масовій свідомості людей пов'язаний з ядерною зброєю і ядерними електростанціями і тому викликає негативні асоціації. Стало загальноприйнятим називати отримані зображення магнітно-резонансними. Існуючий тривалий час термін ядерно-магнітно-резонансної томографії був замінений на МРТ у 1986 році у зв'язку з розвитком у людей радіофобії, боязні радіації після Чорнобильської аварії. У новому терміні зникло безпосередньо слово «ядерний», що й дозволило йому досить безболісно увійти в повсякденну медичну практику, однак і первинна назва також має місце і в наш час. Магнітно-резонансна томографія, як випливає з назви, використовує магніт. Тож давайте почнемо з того, що надамо нашому апарату МРТ потужний магніт. На дуже спрощеній схемі апарату МРТ, намальованому на екрані, магніт показано як зелені котушки дроту. Магнітні поля, створювані магнітом, представлені зеленими лініями зі стрілками. Це магнітне поле присутнє постійно і в нашому прикладі воно йде зверху вниз. Тепер ми поміщаємо пацієнта в магнітне поле апарату МРТ. У пацієнта, як і у всіх нас, молекули води розподілені по всьому організму. Як було сказано раніше, молекули води мають ядра водню, і це те, що цікавить наш апарат МРТ. Апарат МРТ має спеціальну котушку дроту, яка призначена для вироблення необхідної енергії для так званого подразнення ядер водню з низькою енергією. На малюнку ця котушка показана чорним кольором. Апарат МРТ подає струм на цю котушку, що виробляє енергію протягом деякого періоду часу. Протягом цього часу котушка виробляє енергію у вигляді швидко змінюючого магнітного поля. На малюнку це зображено рожевими хвилями. Частота, а точніше те часто, як вона змінюється за одну секунду, потрапляє в частотний діапазон, зазвичай що використовується в радіопередачах. Тому цю енергію часто називають радіочастотною енергією, а саму котушку – радіочастотною котушкою. Тепер ядра водню з низькою енергією поглинають енергію, яка посилається від радіочастотної котушки. Поглинання радіочастотної енергії буде змінювати енергетичний стан ядер водню з низькою енергією. Вони будуть змінювати свій напрямок обертання і стануть ядрами з високою енергією.
Через короткий період радіочастотна енергія припиняється. Ядра водню, які нещодавно стали високоенергетичними, воліють повернутися у свій попередній низькоенергетичний стан, і вони починають вивільняти енергію, яка їм була дана раніше. Вони вивільняють енергію у вигляді хвиль, яка зображена на малюнку червоним кольором. Апарат МРТ має додаткові котушки, на малюнку, яка зображена синім кольором, які приймають енергетичні хвилі, які посилаються ядрами. Віддавши свою енергію, ядра змінюють напрямок обертання і повертаються у низькоенергетичний стан, в якому вони були раніше. Приймальна котушка перетворює енергетичні хвилі на сигнал електричного струму. Таким чином апарат МРТ здатний виявляти ядра водню в організмі. Магнітно-резонансна томографія здійснює безпосереднє отримання даних про характеристики кожного окремого малого елемента всередині об'єкта, елемента, що налаштовується на резонанс частоти прецесії ядер, що знаходяться в магнітному полі з частотою зовнішнього радіопромінення. МРТ активно використовується при діагностиці станів головного мозку, спинного мозку, суглобів, внутрішніх органів, за винятком порожнистих органів. За допомогою МРТ можна визначити структуру органу, виявити аномалії, перш за все м'яких тканин, пухлини, патологічні вогнища, порушення будові, в тому числі і в тих випадках, коли тканини прикриті кістками. Чим більша напруженість магнітного поля томографа, тим вище якісні показники проведення дослідження. МРТ дозволяє отримувати 3D-зображення та томографічні зрізи з різних площин – аксіальній, сагітальній, фронтальній та інших. Магнітно-резонансна томографія – це цілком нешкідливий і безпечний метод променевої діагностики. В основі отримання зображення МРТ відсутнє іонізуюче випромінювання, яке властиве методу комп'ютерної томографії. Проте технологія МРТ є досить складною, використовується ефект резонансного поглинання атомами електромагнітних хвиль. Людину поміщають у постійне магнітне поле, яке створює апарат від 0,6 до 10 Тесла. Атоми в організмі людини орієнтуються відповідно до напрямку магнітного поля. Після цього проводять сканування. Зміна стану атомів фіксується на спеціальній матриці і передається до комп'ютера, де проводиться обробка отриманих даних. На ділянку тіла, що досліджується, накладають приймальну котушку, після чого пацієнт переміщується до центру магніту. Дослідження зазвичай триває 15-30 хвилин, в деяких випадках сягає до 60 хвилин і складається з декількох серій сканування. Під час сканування чутно ритмічний звук працюючого апарату, що є нормальним. Для отримання якісних зображень важливо під час сканування не рухатися і залишатися спокійними. При скануванні можливо відчуття незначного тепла в досліджуваній ділянці.
При використанні апарату відкритого типу пацієнту не потрібно повністю знаходитися в апараті, поміщають тільки ту ділянку, яку потрібно сканувати. В апаратах закритого типу пацієнт повинен повністю лягти на стіл, дочекатись його повернення в вихідне положення і завмерти для отримання більш точного зображення. Наступний етап – виведення результатів на екран монітора. Пацієнт отримує опис зі знімком та диск, на якому записана електронна версія проведеного обстеження. Після цього потрібно повернутися до лікуючого лікаря, який проведе розшифровку отриманих даних і призначить відповідне лікування. Наявність диска з обстеженням дозволяє пацієнту отримати висновок іншого фахівця, так звана друга думка. Тож давайте зараз дізнаємося з вами, як проходить процедура МРТ з погляду пацієнта.
Мій дідусь проходив процедуру в клініці «Оберіг» на апараті від компанії Siemens, і він мені розповів, як все проходило у нього. На початку заходиш в роздягальню, де роздягаєшся до нижньої білизни. Вдягаєш одноразовий халат та шапочку, на ноги одягаєш бахіли. Обов'язково треба зняти металеві предмети – годинник, обручки тощо. Далі заходиш в кімнату, де знаходиться сам апарат МРТ. Тобі при необхідності ставлять катетер для введення контрастного розчину, вводять необхідні медикаменти, далі укладають на стіл пацієнта апарату МРТ. Одягають навушники для спілкування з оператором, також дають кнопку виклику персоналу. В навушники тобі кажуть, що треба зробити – вдихнути чи видихнути, затримати дихання тощо. Або дізнаються про твій стан. Також навушники приглушують неприємні звуки, що видає апарат при скануванні. Підключають до встановленого катетера пристрій для введення контрасту. Після цього на зону обстеження накладають приймальну котушку та переміщують до центру магніту. Під час проведення процедури дискомфорту не відчувається, лише іноді хочеться спати. Процедура МРТ органів черевної порожнини у нього тривала близько 40 хвилин.
Давайте поговоримо з вами про безпеку та ризики. Магнітне поле МРТ-системи притягує металеві предмети, до складу яких входить залізо, що може спричинити їх переміщення з високою швидкістю та поранення пацієнта і медичного персоналу. Магнітне поле томографу може притягувати будь-які предмети у тілі пацієнта, що містять залізо, наприклад, металеві кліпси на судинах, фіксатори, металеві та магнітні імпланти, які можуть змінити положення і спричинити пошкодження оточуючих тканин. Магнітне поле може пошкодити або порушити роботу імплантових електронних приладів, таких як слухові апарати, кардіостимулятори та інші. У випадках наявності магнітних сталевих предметів в організмі перед МРТ-дослідженням необхідно обов'язково проконсультуватися з лікарем-кардіологом. Найважливішою перевагою в порівнянні з іншими методами діагностики є те, що в МРТ відсутнє іонізуюче випромінювання, тобто повністю виключається ефект канцерогенезу і мутагенезу.
Метод магнітно-резонансної томографії не несе променевого навантаження і є абсолютно нешкідливим для організму людини, тому є можливість повторювати обстеження так часто, як цього вимагає кожен окремий випадок. І наостанок, давайте поговоримо з вами про приклади деяких котушок.
Котушка МРТ для всього тіла. Котушка МРТ для всього хребта. Котушка МРТ для голови та хребта. Котушка МРТ для голови, шиї та хребта. Котушка МРТ для колінного суглоба. Котушка МРТ для молочних залоз. Котушка МРТ для голови. Котушка МРТ для променево-зап'ясткового суглоба. Котушка МРТ для педіатричних досліджень тулуба. Котушка МРТ для дослідження малих кінцівок. Котушка МРТ для колінного суглоба. Котушка МРТ для плечового суглоба.
На цьому у нас все. Сподіваємось, цей відеоролик був корисним для вас. Не бійтеся лікарів та ходіть на обстеження.